Я українець, є у мене право на рідну мову, на свою державу, на гордий прапор жовто-синій, на щастя жити у вільній Україні.
Я українець і право знати маю про тих, кого героями вважаю, що захищали людство від руїни, синів і дочок гідних України.
Я українець, хочу право мати, завжди усе, що думаю, казати, за незалежну та міцну державу, на все, що гарантоване по праву.
Не знаю, мій друже, з якого ти краю, з якого куточку землі, та щиро бажаю, всім серцем бажаю живим повернутись з війни.
Ви наша гордість. Ми живемо і будуємо плани на майбутнє тільки завдяки вам. Повертайтесь живими.
Молімося за тих, хто ніч не спав, щоб ми заснули, за тих, хто замість чарки тримає автомат, за тих, хто сильний, мужній і відважний. Молімося за, Укра... за неньку Україну і за її солдат.
Повертайтесь, будь ласка, живими. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молю всім святим, щоб нещастя вас не спіткало.
Щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила.
Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе.
Дорогий солдате, я хочу подякувати тобі за те, що охороняєш нас, дбаєш про те, щоб ми спокійно спали, ходили в школу. Я навіть не уявляю собі, що таке війна, і не хотіла би, щоб вона була.
Я щодня молюся за те, щоб ти і твої друзі, які бережуть мій спокій і мирне небо над головою, повернулися додому живими і здоровими. Я вірю, що ви переможете і настане мир.
Дорогий солдате, пам'ятай, що ти потрібний нам і нашій батьківщині. Там, на сході України, під блимання і гуркіт снарядів, почуй наше звертання. Нехай наші обереги охороняють тебе від ворожих куль вчорашніх братів слов'ян, які, як чорна чума, хочуть згарбати нашу рідну неньку Україну, який хоче знищити наш український дух і цілісність нашої держави.
Я знаю, що тобі нелегко там, на сході України, але ти знаєш, що ти потрібен саме там, і ми знаємо, чому ти там. Ти захищаєш нас і мирне голубе небо нашої рідної землі. Повертайся додому, де тебе чекають твої рідні. Але не дай загарбати нашу землю, не відступай, а повернись героєм, а найголовніше повернись живим. А солдат живий доти, доки жива його віра в перемогу.
Віримо!
Надіємось!
Любимо!
Чекаємо.